Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, урок дев'яносто третій. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – сузір'я, карта зоряного неба, полярна зірка, хімічний елемент натрій. Прочитаємо лист Центаврика, відеолист.
Добрий день, друзі! Розглядаючи нічне небо із землі, я спостерігав невідомі мені сузір'я, чудові візерунки, утворені скупченням яскравих зірок. Деякі з них були схожі на тварин, інші на рослини, предмети тощо. Ба більше, зірки не стояли на місці, а весь час повільно рухалися небом. Пропоную дізнатися більше про цю дивовижу.
Пригадаємо вивчене з астрономії. Обери правильну відповідь. Астрономічне явище, під час якого одне небесне тіло тимчасово закриває світло від іншого небесного тіла, це А. Захід сонця, Б. Затемнення. Правильна відповідь. Відповідь Б. Це затемнення. Сонячне затемнення відбувається, коли А. Місяць перебуває між Сонцем і Землею, Б. Земля перебуває між Сонцем і місяцем. Сонячне затемнення відбувається так, коли місяць перебуває між Сонцем і Землею. Відповідь А. Місячне затемнення відбувається, коли А. Місяць знаходиться у, заходить у тінь Землі, і Б. Місяць перебуває між Сонцем і Землею. Правильна відповідь – місяць заходить у тінь Землі. Відповідь А.
Пригадай, який хімічний елемент люди знайшли на сонці? Перевір знання з хімії. Відвідай хімічну лабораторію і розгадай кросворд для найуважніших, що на сторінці сорок дев'ятій. Натисніть на паузу, розгадайте кросворд, а на наступному уроці перевіримо. Розглянь зображення сузір'я Велика Ведмедиця, що ліворуч. Подивіться уважно, на що воно схоже. Поміркуйте, а чому українці назвали його Великий Віз або Великий Ківш? Зверніть увагу, на рисунку зображено всі зірки цього сузір'я, але неозброєним оком ми бачимо лише найяскравіші. Вони з'єднані суцільною лінією. Що вони вам нагадують? Так, вони нагадують ківш або віз, от тому і мають таку назву сузір'я Великий Ківш або Великий Віз. Це сузір'я Велика Ведмедиця. Порелаксуємо з відеофрагментом нічного неба.
Поглиб знання про сузір'я. Попрацюй з інформацією за методикою Рапід. Переглянь афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Пошепки проговорюй слова разом з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Читай текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Приготувалися читати текст пошепки одну хвилину. За моїм сигналом. Отже, починаємо. Стоп. Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав. Визнач свою швидкість читання.
А тепер прочитаємо пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читай щонайшвидше. Отже, натисни на паузу і прочитай підкреслений текст тричі. А тепер дочитай текст до кінця. Вивчи на пам'ять навчальні одиниці, те, що підкреслено червоним. Перевір себе. Озвуч відеофрагмент пошепки разом з диктором.
Сузір'я – це ділянка неба з умовними, проте чітко окресленими межами. Зоряна карта – зображення певної частини неба на площині. Вигляд зоряного неба в певній місцевості змінюється впродовж доби, а також року. У північній і південній півкулях зоряне небо також має різний вигляд.
Виконай вправу сьому. Пригадай, яким тобі доводилося бачити нічне небо в живописі? Чи завжди мистецтво достовірно відтворює дійсність? Розгляньте репродукції картин усесвітньо відомих художників Вінсент Ван Гог «Зоряна ніч» і Олег Шупляк «Гніздечко». Розкажи, що тобі відомо про цих митців? Чи знайомі тобі ці картини? Підіб'ємо підсумки. Отже, як називають небесне тіло, що обертається навколо планети? А що таке сузір'я?
Розгляньте сузір'я, які бачать спостерігачі в північній півкулі, зокрема європейці, на сторінці сорок сьомій. Які з них бачив чи бачила ти? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.